Цей Майнкрафт світ уже не такий, як раніше. У ньому панують мерці, зомбі та інша нечисть. Жодного живого місця немає, але я дам вам шанс потрапити сюди і власним тілом відчути цю атмосферу. Привіт, я ZIZAD, і сьогодні ви побачите моди, які почнуть справжній зомбі-апокаліпсис в Майнкрафті. Зомбі Awareness зробить зомбі і скелетів набагато розумнішими, сильнішими і хардкорнішими. Тепер увагу цих мобів буде привертати світло і гучні звуки. Вони помічатимуть гравця на більшій відстані, здатні збиратися в невелику групу і нападати на вас. Ви ж при пораненнях залишатимете криваві сліди, які так само привертають навколишніх мобів. Cracked Zombie – це модифікація, яка додасть ще більше хардкору у вашу гру. Тепер зомбі будуть набагато небезпечнішими, ніж раніше. Відтепер вони стануть для вас справді серйозною загрозою, адже з'являтимуться не лише вночі, а й вдень, не згораючи. Крім того, вони стануть сильнішими і швидшими, будуть об'єднуватися в зграї і нападати на вас. Обережно, моби тепер набагато розумніші і дуже небезпечні, адже мод Improved Mobs значно ускладнить ваше виживання у грі, посиливши ворожих мобів. Вони з'являтимуться з бронею, зможуть обходити перешкоди, ламати блоки та використовувати предмети, які раніше були доступні лише гравцеві. Також був доданий моб Sunscreen, невеликий твік, який зробить виживання більш хардкорним. Тепер скелети та зомбі не горітимуть на сонці. The Lost Cities додає нову генерацію світу, закинуте місто. Будинки в ньому генеруються по світу з різною щільністю. В них можна знайти скрині з добром або спавнер монстрів. Мод додає просто нереальну атмосферу для світу зомбі. До речі, один з будинків може стати вашим місцем проживання, адже зомбі блукають навіть серед білого дня. Зачекайте, а де зникли сердечка на хотбарі? А, точно, це ж мод First Aid, який змінив систему відновлення здоров'я. Тепер буде 6 частин тіла, які можна пошкодити: голова, тіло, ноги та руки. Кожен елемент має власний запас здоров'я. Відновлювати їх можна за допомогою пластирів та бинтів. Також, якщо ви повністю пошкодите руку або щось інше, то може з'явитися негативний ефект, а якщо не лікуватися, то це може призвести до смерті гравця. От блін, зомбі вештаються всюди, чим нам відбиватися? Не біда, є мод Modern Warfare, який додає 3D зброю, а також військову форму, військові портфелі, бронежилети, декорації і навіть деяких монстрів. Мод дуже цікавий і великий, зброя має гарні 3D-моделі, реалістичні анімації перезарядки, звуки, фізику стрільби та попадання куль, можливість залягати на землю. Він є одним із найкращих військових модів для Майнкрафту на даний момент. Ех, такі великі простори важко підкоряти без транспорту. На щастя, у нас є шедевр від Mr. Crayfish, а саме Vehicle Mod, який додасть більше 20 видів транспорту. У всіх машин присутня доволі реалістична фізика і збірка самого апарата. Ага, звісно, але для тих, хто любить більше хардкору і реалізму, я порекомендую мод Immersive Vehicles Automobilwerke Schwikau Web. Господи, хто цю назву придумував. Коротше, він додасть у гру трохи військової техніки, серед якої реактивний літак, гусенична військова машина, легкова поліцейська військова машина та кілька видів звичайної легкової машини, а також найбільш реалістичну фізику та керування транспортом.
Уже наче й зомбі є, але якось не страшно. Треба трошки атмосфери додати. Разом із модами Dynamic Surroundings, Ambient Sounds і Sound Filters. Вони змінять стандартні звуки гри, а також додадуть звуки природи. Вітер, спів пташок. А ще відлуння в печерах і пустих будівлях. Також будуть додані різні візуальні ефекти. А мод Food Funk залишить вас без їжі. Та добре, просто їжа з часом буде псуватися і перетворюватися в помиї. Щось мало хардкору і реалізму. Ну нічого, зараз все виправимо. Realistic Torches – це досить проста модифікація, яка зробить смолоскипи реалістичнішими. Тепер їх потрібно буде підпалювати, і горітимуть вони лише певний час. По стандарту це 60 хвилин. Також не залишайте їх під дощем, адже вони з легкістю погаснуть. Ще один атмосферний мод Item Physics, який змінить фізику предметів. Тепер вони падатимуть як реальні, а в лаві згоратимуть тільки ті предмети, які дійсно можуть згоріти. Ідеально підійде зовсім невелике доповнення у бік реалізму – Passable Leaves. Тепер гравець та інші жителі світу провалюватимуться скрізь листя дерев. І звичайно ж, тепер ворожі моби можуть помітити вас крізь листя. Просто жах, навіть краплі добра у цьому світі немає. Хоча, як виправдання цим словам, є мод Аніманія. З ним у деяких тварин з'являться нові моделі та текстури, які залежатимуть від породи та статі. Також модифікація змінить і поведінку тварин. Наприклад, ви зможете розводити та отримувати ресурси, тільки якщо будете дбати про своїх тварин, годувати й напувати. Зомбі хоч і розумні, але зовсім не страшні. Тому разом з ресурспаком Тісосу Zombie Pack текстури мерців будуть більш моторошні, а звуки більш насторожливі. А, в них очі світяться.
А в них очі світяться.
Ось, у нас вийшла прекрасна збірка модів, на якій ми зможемо пірнути в світ мерців і відчути його на своїй шкурі. Надіюсь, вам сподобалися моди. Не забувайте підписуватись. Всім удачі, goodbye.